І тепер ось наш автомобіль, але в ньому одна звичайна штука. Нам треба його перебрати і переробити. Так, зараз ми зробимо подібний автомобіль. Простіть за скрипіння мого сидіння прекрасного, де я сижу, так як я просто підвинувся, там в мене крісло доволі не дуже. Так, добре. Ми знімаємо поки кришу, поки я тут говорю, ось це все. І нам зараз треба викинути ось ці двері. Так, ми їх за цього рішоточку. Де наша рішоточка? Ось стінка, стінка і стінка. Тепер ми їх покрутимо. Акуратненько, давай якось ось так. Тільки мені треба покрутити, щоб воно було ось таким. І присобачити. І так зробити ще з одним. Так, не дивуйтеся, це придеться зробити на двох сторонах, так як нашого автомобіля дві сторони. В принципі, це нормально. І нам треба зараз замінити ще парочку деталей тут, поставити сидіння, яке я хотів би, і двіжочок. Ось наш руль з перламутровою кожем причудовою. Ставимо його. Ну, ось цю дверку би я підправив, скажу чесно. Так, зараз я буду підправляти нашу дверь. Так, акуратненько. Ну, ось це вже покраще, скажіть. Так. І зараз я підвищу ще й другу двері і поставлю її. Ні, це, ну, капельку не дуже, що я хотів. Добре. Ну, якось ось так у нас. Ось ці 100 в якоїсь фігні, я не розбираюся в тачках, простіть мене. Так, мені треба радіатор. Ось з водичкою. Зараз ми просто ставимо. Далі ми беремо, в принципі, глядаємо, що ми можемо поставити прикольного. Ну, в принципі, нічого такого сильного нам не треба, тільки треба додати елітне сидіння своє придумало. Ну і тепер зараз ми поставимо, звісно же, прикольну музичку. Вона буде тихенькою, чисто так, щоб не мішало. Давайте глянемо, до речі, що у нас по звуку. У нас взагалі є звук з гри. Ну так, я зараз його трошки притихну. Во, він є, він є. Невеличкий, негромкий, чисто такий. Ось я взяв якийсь диск. В принципі, цей диск, я не знаю, що це за музика, вона рандомна вообще, скажу чесно. Зараз мені треба ще парочку штукенцій. От гірбокс, ми поставимо скоро покраще гірбокс, бустер і радіо. Це все, що мені треба. Бустер ми ставимо, беремо, візьми ззаді, в радіо ставимо наш диск Pro Max збірка 3000 пісень в одному.
Далі ось ставимо сюди і кидаєте, ось це всяке там робите. Коротше, я розкажу, в мене є Discord, хто хоче, заходьте, воно закріплене в каналі, просто зайдіть на головну сторінку каналу і там є посилання, до речі, ще й на аккаунт, якщо ви хочете в мене в друзі стати в Roblox, то можете спокійно там зайти собі, взяти. А поки я вам говорив про мої прекрасні всякі штукенці, я вже поміняв гірбокс, поставив все там. І зараз ми будемо тестувати ось цю махіну. Глянемо, скільки у нас вийшло 5 хвилин на те, щоб поміняти все. Ну, ось наш табурет. Все всяке. Почекайте, почекайте, почекайте. Я присобачив табурет до ось цієї штукенці. Поможіть! Остановись. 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 Все, нормально. Тепер воно не буде крутитися. Все, ось ми поїхали. Так странно, але ми поїхали. Ось такий в нас автомобіль. Ще ідеальна мечта кожного. 5 передач, їде вище двох. Скрипить все. Це четверка, що ви хотіли, але їде, бачите, їде. Їде по повнішому. У нас заміна батареї, тому нам ще батареї треба поміняти. А так, давайте просто пограємо як звичайний люди. Він мене заносить дуже сильно на цьому сильному. Ну, якось що не жити. Ну, сидіння ось так не дуже поставив. Але ми їдемо дуже навіть добряче. Так, я вбрав. Двері мені дуже сподобалось. Арматура це топчик. Так, нам треба знайти якусь будівлю, так як я хочу залатати все. Коротше, залататися тут це друге після того, як зібрати. Так, дивіться. Я дуже профі ось цій грі, 200 кілометрів наїхав. Ну, а може, я й не профі, якщо я вдовбався це в камішок. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Просто треба взяти, поставити все на місце. А поки я вам показую, як тут чинити всяку трету тінь, то я розкажу вам ще про цю штуку. Якщо ми наберемо тут дуже багато всяких приколюх, типу там лайків, ну ви знаєте, То я можу випустити відос, який я буду присвячувати ось цій грі. Чисто ось я ось цю гру можу пограти ще. Я просто пробую зараз відоси якісь робити про ось цю гру, може там залетить. Ну, знаєте ли, звичайно, натура ютубера. Може залетить і буде трильйон там переглядів. До речі, в нас нема звуку. Я забув про одне. Про те, що я поставив табуретки, як зазвичай, на крісло. Да. Офігенно. Ну, тепер я хоча б прямо сижу. Так, добре. Нам треба швидесенько зібрати наш прекрасний автомобільний спікер-стенд і два спікера ось поставити. Сабвуфер 1, сабвуфер 2, дощечки, зад. Готово. Музичка. Поїхали! Що ли? Види. Ідеальне. Види. Ідеальне. Поїхали! А! Я пропустив будівлю, це дуже важлива будівля. Я вдовбався. Там нехай поїде отак. Наш автомобіль нормально. О, от він може їхати і так. Так, камера в мене дуже странно виставлена, скажу чесно. Але мені якось здається. Добре, я зараз встану. Вставай вже. Так, нам треба якось відбитися від них, так? Так. Нам треба Ремінгтон для цього. Ось. Ось тобі. Ось тобі. Скелетончик, що там? Ходите? Та ні, не ходить. Що у нас тут золото є? Паливо, сидіння. О, сидіння мені згодиться. А скелет навіть нічого й не замітив. Добре, тепер ми можемо змінити наш табурет, так би мовити, на ось це комфортабельне сидіння.
І ось я поїхав на нашому четвірку мобілі, який був модифікований з електричного автомобіля. Я вкрав жовту Теслу, все рівно я їду 400 км на годину, допоможіть, я зараз камінь. Як я і сказав, я не дуже добрячий водій, мабуть. Тому я вдовбався. <laughs> Да. Коротше, ну ось ми вдовбалися, зараз треба починити все швидесенько. Ну і ви побачите мій якраз автомобіль, там усе всяке. Ось я ставлю свої там останні копійчини, які в мене тут залишилися від ламання. Ну, ось наш автомобіль. Не ідеально, але кабріолет прикольний вийшов. Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте там усе все робити, заходити у Discord, як я вже говорив. І всім па-па! Зараз, до речі, покажу себе, хто не знає все, що ось я. Ну, могли бачити, в принципі. Ну, а так, до побачення, так.